Привіт, народ! Цього разу у нас нова роздача ігор у магазині Epic Games, маса халяви у Steam, PlayStation та Amazon Prime Gaming. Тож приємного перегляду та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. У магазині Steam стартував фестиваль воєнних ігор. Багато тайтлів на воєнну тематику отримали значні знижки. Наприклад, серія Battlefield продається майже задарма. Знижки доходять до 95%, а також на сторінці фестивалю можна отримати три прикраси для профілю Steam. Крім того, від видавця Electronic Arts стартував розпродаж, знижки на якому сягають 95%. Також окремо рекомендую звернути увагу на ці хороші ігри, на яких також діють шалені знижки. На цих вихідних у Steam можна зіграти у гоночний симулятор Forza Motorsport. Якщо коротко, то гра орієнтована на реалістичне керування автомобілями. У грі більше 500 машин, а також є кар'єрний і багатокористувацький режим. Sony анонсувало травневий лайнап PlayStation Plus. Ігри, які можна отримати з 6 травня, будуть доступні для гравців усіх рівнів PlayStation Plus Essential, Extra та Premium. Серед них Ark Survival Ascended, ремастер Ark Survival Evolved, який вийшов у ранньому доступі у 2023 році. А головною подією травня стане Balatro. Вона буде доступна для власників PS5 та PS4. Гра стала однією з головних історій успіху минулого року. У Epic Games Store розпочалась роздача аркадної космічної стрілялки Super Space Club. Дана акція триватиме до 8 травня 18:00, потім нам роздадуть стратегію в реальному часі Touch Type Delta, 2D Looter Shooter Dead Time Defenders, а на Android та iOS Epic роздають абсолютно те ж саме, що й на ПК. У Fortnite роздають скін штурмовика першого ордену. Для отримання достатньо зв'язати обліковий запис Epic Games та MyDisney. Пропозиція діятиме до 31 серпня. Похоже на те, що Epic Games Store тизерить травневу роздачу таємних ігор. У своєму офіційному Twitter EGS опублікували загадкове зображення зі зоряним небом та підписом «Хай буде з вами безкоштовна гра, незабаром буде більше». Судячи з оформлення, першою безкоштовною грою може стати щось із всесвіту зоряних війн, якраз до Star Wars Day, який відзначатимуть 4 травня. Amazon Prime Gaming отримав поповнення на наступні ігри. Відмічу найбільш цікаві: Star Wars Galactic Battlegrounds Saga, Lego Star Wars The Complete Saga, Styx Master of Shadows, Wolfenstein 2 The New Colossus Digital Deluxe Edition, Saints Row Gat Out of Hell та Thief 2 The Metal Age. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, у якому ви знайдете актуальну ігрову халяву. Якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.